Друзі, як і обіцяли, долучаємо до нашого етеру Галину Остаповець, мою колегу, яка зараз перебуває на Мюнхенській конференції. Знаємо, Галю, що закінчилася вже перша зустріч, прес-конференція президента України Володимира Зеленського та віце-президента Сполучених Штатів Ді Венса. Чули деякі заяви, але знаю, що ти там перебувала і можеш нам розповісти більш детальніше. Мої вітання тобі. Будь ласка, тобі слово.
Так, вітаю тебе, Діна, вітаю глядачі. Дійсно, ми тут з командою сьогодні в Мюнхені перебуваємо, власне, в епіцентрі подій, в епіцентрі подій навколо новин щодо закінчення війни в Україні, російського вторгнення, подробиць, власне, цих майбутніх домовленостей. І ось буквально щойно, хвилини тридцять тому, ось в цьому готелі, давайте ми його зафіксуємо, з Westin Grand закінчився, закінчилася перша робоча зустріч поміж українською делегацією, яку очолював президент Володимир Зеленський, та американською делегацією, яку очолював віце-президент Венс. Присутні були практично всі американські політики, нові з команди Трампа. Був Марк Рубіо, був Кіт Келлог, які, власне, увійдуть у майбутню робочу групу щодо, власне, закінчення війни в Україні. З боку нашої української делегації був, як я вже сказала, Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, був міністр оборони Рустем Умєров, була Ольга Стефанішина та е, інші політики. Загалом було десь близько п'ятнадцяти осіб з нашого боку, п'ятнадцять осіб із американського боку. А зустріч тривала більше тридцяти хвилин, десь під сорок. Спершу був тет-а-тет, як нам стало відомо, поміж Зеленським та, власне, Венсом. А про що вони там розмовляли, ми поки що не знаємо. На прес-брифінгу, який був для українських журналістів і американських, підкреслюю, сторони озвучили свої заяви і погодилися в тому, що війна в Україні має бути зупинена так, щоб більше не почалася знову. І давайте почуємо прямі цитати.
The Ukrainian delegation led by President Zelensky. We had a number of fruitful conversations, a number of things for us to follow up and work on. And fundamentally, the goal is, as President Trump outlined it, we want the war to come to a close. We want the killing to stop, but we want to achieve a, a durable, lasting peace, not the kind of peace that's gonna have Eastern Europe in conflict just a couple years down the road. So we had a number of good conversations about how we might accomplish that together, and certainly we'll have many more in the in the days, weeks, and months to come. President Zelensky.
Thank you so much. Uh, thank you very much. Very briefly, I think Vice President said everything and absolutely correct. We are very thankful for American support, President Trump. We have good conversation today, our first meeting, not last, I'm sure, and uh, really what, what we need to, to speak more, to work more, and to prepare the plan how to stop Putin and finish the war. We want, really, we want peace very much, but we need real security guarantees, and we will continue uh, our meetings and our work, and we will be very happy to see General Kellogg also uh, in Ukraine in this closest time. Thank you, thank you, Vice President, for the meeting. Thank you, colleagues. Thank you so much.
Ось ми послухали, власне, ці цитати в оригіналі, прямо на англійській мові, на якій, власне, відбувалося все це спілкування. І чуємо, звісно, що президент не один раз, неодноразово це повторював, і ми з вами що нам потрібні такі гарантії безпеки, щоб Путін навіть не думав на нападати. Закінчуватися, власне, ця війна, яка поки що не знає ніхто, тому що навіть немає такого драфтового чорнової, чорнового якогось варіанту цієї угоди, як сьогодні сказав президент Зеленський на прес-брифінгу для нас, українських журналістів, що деталей жодних, ні подробиць поки немає, все лише починається такий початок переговорного, власне, цього процесу. Як саме все це буде відбуватися, буде відомо вже в найближчі буквально тижні, тому що після цієї Мюнхенської конференції ми у себе в Києві очікуємо приїзд американської делегації. Точно відомо, що це буде Кіт Келлог, американський генерал, який, власне, один із тих, хто буде займатися закінченням цієї війни, російського вторгнення. І на цю, на наступному тижні, точніше, очікується його приїзд до Києва. Діно.
Галю, у мене з твого дозволу є декілька запитань. Знаємо, що президент Зеленський не тільки поспілкувався із Венсом, провів приватну розмову опісля прес-конференцію. Знаємо, що також і поспілкувався із конгресменами, сенаторами Сполучених Штатів Америки. І ми знаємо, що підіймали питання договору, який ще приїхав і презентував українській стороні міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, і його мали підписати саме на Мюнхенській конференції. Я також слухала президента Зеленського і почула його цитату. Він каже, так, аби підписати нам якийсь договір, нам спершу потрібно було його прочитати. Ми спочатку читаємо перед тим, як щось підписуємо. Розкажи детальніше про цей договір. Чи був він підписаний? Можливо, є якісь деталі, коли він буде підписаний, як на це реагує як американська, так і українська сторони?
Так, достатньо актуальне запитання. Ми з вами в Україні вже навчилися справді читати те, що ми підписуємо, через такий гіркий досвід.
Сто відсотків.
Знаємо Будапештський меморандум, який вже знає в нашій країні кожна дитина навіть. І е, тепер ми знаємо, що перед тим, як щось підписати, обов'язково потрібно прочитати все в деталях, і навіть те, що написано е, супермілким шрифтом. Це достатньо цікавий кейс. Президент Зеленський сьогодні поки не говорив, власне, про цей договір щодо корисних копалин, але я теж була присутня на його зустрічі з американськими конгресменами і сенаторами. Один із них сказав про те, що якщо цей договір про корисні копалини буде підписаний, наголошую, то війна в Україні закінчиться. Ми знаємо, що більшість тих самих корисних копалин, які цікаві американському бізнесу, американським інвестиціям, знаходяться саме на окупованій російськими військами території. І е, точно нам відомо про те, що російська сторона точно не в захваті від, власне, цього майбутнього договору про корисні копалини. З неофіційних джерел нам стало відомо про те, що українська сторона дійсно отримала драфт цього договору, проте його не підписувала. І як це буде, коли це буде, поки невідомо. Не хочемо ширити неперевірені чутки. І ми не чули, щоб, наприклад, цей договір був підписаний тут, в Мюнхені. Адже президент Зеленський наголошував на будь-яких підписаннях з американською стороною будь-яких договорів на тому, що тут немає Трампа. Зокрема, його була така цитата. Ми завтра також будемо бачити главу держави, обов'язково поцікавимося, власне, долею цього майбутнього договору, тому що він, ну, достатньо такий цікавий кейс, адже, як може, можемо посилатися на нашу українську владу, це одна із гарантій таких потужних безпеки від американців для нас, українців.
Угу. І, Галю, наостанок у мене ще є одне до тебе запитання. Ми дуже активно обговорюємо позицію Сполучених Штатів Америки і представників, які очолюють делегацію, але ми дуже мало говоримо про Китай, про міністра закордонних справ Ван І. Він говорив, принаймні це те, що я чула. Ми не розпочинали цю війну, але ми точно не будемо стояти осторонь, ми будемо намагатися закінчити ось те, що натворила Росія. Це я вже трошечки добавляю своїх українських слів. Як ти оцінюєш позицію Китаю? Що про неї говорять ось саме на Мюнхенській конференції, як її оцінюють?
Ну, те, що ми, наприклад, чули із преси про те, що Китай начебто пропонував двосторонню велику зустріч поміж Штатами та Росією десь у себе на території. Американці не підтвердили цю зустріч, і Правильно, власне, зробили, тому що війна на нашій території, гинуть наші люди, страждає в першу чергу Україна. І, звісно, що будь-яких домовленостей поза Україною ні український народ, ні українська влада, ні тим більше українське військо точно не потерпить, і ми маємо на це абсолютно повне право. Щодо китайців тут в Мюнхені, китайської сторони в Мюнхені, точніше, завтра буде робоча зустріч в Андрія Сибіги, нашого міністра закордонних справ, із китайською стороною. Ми теж на неї акредитовані, вона буде вже пізно навіть і за київським часом, тому всі такі останні новини та подробиці ми вже будемо знати завтра, знаєте, так і з перших вуст, щоб теж не розкидатися голосними словами, голосними реченнями, тому що для нас, українців, зараз чутливо абсолютно все, що відбувається навколо завершення війни, власне, в Україні, тому не хочемо грати на емоціях чи на нервах наших людей, які і так, власне, перебувають під цим інформаційним стресом щогодини тепер в Україні.
Дякую тобі, Галю.
Діно?
Я дякую. Я бажаю тобі е, сил, терпіння, і ми тебе чекаємо в Україні на Новини Лайв із гарними новинами. Цінуємо та очікуємо.
Дякую.
Бережи себе, будь ласка, і до зустрічі.